Сьогодні в Любечі мешкає більше 2000 жителів. Переважно це пенсіонери. У молоді просто немає шансів залишитися вдома, адже роботу знайти неможливо. Місцева громада поступово зменшується, селище занепадає. Розвиток туристичної галузі, створення в Любечі музею під відкритим небом може стати виходом із ситуації. Як це зробити? Фахівці кажуть, необхідно підтримати любечан. І з одного боку потрібні інвестиції у розвиток інфраструктури, з іншого – на часі проведення реформи по об'єднанню місцевих громад. Такі дії зможуть стати чинником появи потужного об'єднання громадян, яке у перспективі не лише себе забезпечуватиме коштами, а й іншим допомагатиме.
Для мене Любеч не байдуже, бо моя мама тут народилася і, ну, фактично тут моє коріння. Але я можу вам сказати, що я бачу Любеч не тільки як привабливий туристично. І сьогодні, слава Богу, вже присутні молоді хлопці, інвестори, які взяли на себе відповідальність за те, що буде розвиватися тут завод, один з заводів, бо свого часу, я вам скажу, що тут було і маслопереробне виробництво, тут працював Затон, це судноремонтні верфі, тут працювала дуже непогана сільхозхімія, ну і багато-багато іншого. Поряд знаходився військове містечко, яке давало теж можливість працювати. І я думаю, що ми разом будемо звертати як на туристичну складову, так і на економічну складову.
Новообраний селищний голова Голоборда Таїсія Васильівна. Звичайно, вона хоче навести більше порядку. От, і для цього, щоб об'єднати зусилля, от, і, скажімо, презентувати Любеч як історичну культурну пам'ятку, яку в області нібито і знають, але не звертають уваги. Тому хотілося б підняти цей рівень, ну, вище, для того, щоб люди приїздили сюди, скажімо так, доторкались душою і тілом до історичної нашої спадщини.
Культурно-духовний розвиток та співпраця – така назва круглого столу, який проходив у Любечі. Громада захотіла подивитися обласній владі у вічі і запитати, власне, ви готові нас підтримати?
Потенціал є, люди хочуть цього, прагнуть. Треба допомоги і обласної державної адміністрації, обласної ради, щоб цільові кошти виділяли для того, щоб зробити сюди гарну дорогу. Без дороги тут нічого не буде. І без цієї інфраструктури нічого не буде. Якщо люди приїдуть сюди дивитися кам'яницю чи замкову гору, чи будуть дивитися церкву, кудись бігати по потребам і немає куди. Це ж, ви розумієте, це ж нонсенс, який я ж був, об'їхав весь світ і дуже добре знаю, що там перша інфраструктура, яка повинна залучати людей сюди, щоб їм хотілося сюди ще приїхати.
У Любечі народилася матір князя Володимира Малуша, билинний герой Добриня Микитич, засновник вітчизняного чернецтва Антоній Печерський. Селище омиває своїми водами красень Дніпро, мальовничі краєвиди зачаровують. Любеч іноді називають третім Єрусалимом України. Для повноти картини не вистачає трохи уваги та фінансової підтримки. Мешканці Любеча до позитивних змін вже давно готові.